Друзі, зараз я вам покажу, як робити замовлення і якими способами можна проплатити за пакет той, що ви вибрали. Тож, заходимо в магазин, нажимаємо на той пакет, який вам потрібно, наприклад, пластирі. Добавляємо корзину, смотрим, перевіряємо. І тепер в нашій ось строчці написано номер карти. Але ми можемо збоку, є у нас птичка справа, ми можемо нажати на цю птичку і побачити, що у нас є внутрішні гроші. Тож ми можемо цю точку, яка напроти стоїть там, де карта кредитна, поставити сюди точку, і тоді ви проплатите тільки електронним гаманцем. Ось написано електронний кошельок. Все, і тоді у вас буде тільки проплата з електронного гаманця. Але ми не забуваємо, що тут треба також поставити птичку, що ви согласні також напроти. Раз. Добре, якщо у вас, наприклад, немає всіх грошей на електронному гаманці, ми ставимо напроти точку, там, де кредитна карта. І ось тут нижче, там, де защитний код, нижче є оплата з допомогою кредитної карти і електронного кошелька. Ми ставимо тут птичку. І воно автоматично уже саме воно показує, скільки буде коштів знято з електронного гаманця і скільки буде коштів з кредитної карти. І ось таким чином ми можемо проплатити і з кредитної карти, і з електронного гаманця. Якщо у вас не достає якась частина грошей, то з карти без проблем можна додати. І таким чином також можна проплатити. Якщо у вас третій варіант, немає грошей на електронному гаманці, звісно, що ми проплачуємо тільки кредитною карткою і ставимо ось точку напроти електронної карти. І все. І таким чином третій такий момент можемо проплачувати за пакети. Тож ви вибираєте той, який вам подобається і який вам підходить більше. Пробуйте і замовляйте продукт.